Отче, слава Ісусу Христу! Скажіть, як прийняти те, що в мене Д Ц П, і як з цим е, продовжувати жити, знаючи, що е, повністю це не виліковується. Дякую, ваш слухач із Михальча. Боже, земляки мої. Е, Д Ц П це є, е, це є досить тяжка хвороба. Це є, ну, свого роду це є параліч. Але <clears throat> ви кажете, що вона не виліковується. То ви так собі думаєте. Це в людей неможливо, а у Бога все можливо. Якщо ви готові стати свідком Божого чуда, підготуйте себе до того, бо для Бога важливо, як ти будеш поводитися після зцілення. Якщо ви після зцілення будете правдивим, добрим сином Божим, донькою Божою, поступати по-Божому, жити по-людськи, бути прикладом для інших, як приклад навернення, зцілення не за горами. Та запитання, де з деяких наших церковних паламар задзвонює після отримання причастя кожної людини, а я такий, е, такий ручний дзвінок. Як він називається? Що означає, чому його всюди дзвонять, чи є обов'язковим в У Г К Ц? Цей дзвоник називається дзвоник. Вони бувають різними. Є одинарні, двійні, трійні і чотирні. Ці дзвоники мають різні мелодії, різні, ну, різні ноти і звучать як тризвук, як акорд, так? До, мі, соль. І от воно звучить як акорд. Так же само, ну це якщо брати так серйозно. А так як дзвоники <clears throat> роблять <clears throat> не дуже на серйозних фірмах, то вони не дуже, не дуже в тональності звучать, але мали би звучати так. То оце щодо дзвоників. Коли вони дзвоняться, дзвонять на причастя для того, щоб підкреслити важність самої події. Важність самої події. Раніше, якщо брати, наприклад, перші віки християнства, дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, ми прийняли хрещення, Україна, Київська Русь прийняла хрещення із, із Візантії. Та приїхали грецькі єпископи, все служилося на грецькій мові, ніхто нічого не розумів, що до чого. І для того, щоб розуміти, коли відбувається урочиста частина, на вірою дзвонив дзвінок, дзвін, великий дзвін на церкві або якийсь ще інший дзвін на вулиці, на, на вірою дзвонили, що знали, що то. І так та традиція дійшла аж до нині. Вже люди знають, що вірою, от вже люди розуміють, знають, що то таке, а, але <clears throat> до нині дзвонять.
Дзвоником маленьким ще, коли там ще дзвонять? Коли відкриваються царські двері, у люди прийшли, хтось з кимось говорить, розумієте, і тут дзвіночок задзвонив, всі такі, опа, розумієш, все. Так же само оцей е, поняття дзвінка ми використовуємо в школі, так? Коли починається урок, дзвонить дзвіночок. Так раніше так само так дзвонив. Для того, щоб людина звернула увагу на щось. Тобто дзвоник для того, щоб звернути увагу, що відбувається щось особливе. Є великі дзвони біля церкви, які раніше дзвонили на схід, ну, на схід, щоб люди вже сходилися до церкви. Там три, три рази дзвонили, так як у театрі. Перший дзвінок, другий дзвінок, третій дзвінок. Це все, ну, виходячи з тих сучасних подій, не було телефонів, не було, навіть годинників не було у всіх, розумієте, не то, що телефонів. Це могли собі дозволити тільки багатші люди. Ну і тому для того, щоб люди чули, що знали, що треба йти до церкви, дзвонив дзвін. О, перший, це перший дзвін чи другий? Це вже віддай другий, бо вже я перший вже був. Ну то збираємося, бо вже за п'ятнадцять минут почнеться служба Божа. Перший дзвін це був за півгодини, потім за п'ятнадцять хвилин і за п'ять хвилин, третій дзвін. Бо не було ні годинників, ні телефонів, ні нічого. Та й так було. А традиція, вона, а сьогодні вона вже не актуальна, бо тому що ми знаємо, що служба на дев'яту годину прийшов, та й все. Тобто дзвоники для от такого, ну, таке от призначення. А чи є обов'язковим в У Г К Ц? Воно не є обов'язковим ні в У Г К Ц, ні в православнім. Що значить обов'язковим? Обов'язкове – це те, що належить до літургії. А літургія, вона, як правило, обкладається обрядом, звичаєм, традиціями. Це традиція. Це не є обов'язкове. І воно, якщо прикрашає, якщо подобається, дуже добре. У нас дзвоник, наприклад, чотирьохголосий, чотири дзвоники разом. Але я так досліджував, що вони, вони гарно дзвонять, але, але вони не в тональності, не дуже точний звук, вони не, не, не точні. Дякую щиро всім за, за запитання. Нехай Бог вас благословить.